У мене з'явилось новшество. Коли ви захочете мати від мене чи футболку, чи кофту, чи кепку, це буде вам іти як мій подарок. Туди буде входити ікона з благословенням Божим з Самбіки, з Греції. Тоді є така шоколадка. Волхва, я казала, це мій логотип. І ви знаєте, я так подумала, що я не маю права встановлювати ціни, тому що по закону вищих сил це не може продаватися. Благословення не може продаватися. Благодарність буде по можливості, але мінімальна має бути якась зафіксована сума, тому що я вкладаю, купляю, ви розумієте мене. Лімітірована колекція, не для багатьох. Одна людина може взяти одну футболку одного кольору. Або, або якщо це чорна і біла, то по одній, чорну і білу. І все. Ну, хіба що мамі, але це теж родова людина. Ви поняли? Оце новшество таке в мене. Розвиваюсь. Всіх люблю, обіймаю, гарним людям добра бажаю. З Богом! Амінь!